Я тебе зачем сьогодні в магазин відправив? А? Що ти стоїш, вилупляєшся на мене, як камбала в клярі? Ні, ти подивися, стоїть і ще й шлангом прикидується. Я тебе послав по м'ясо. М'ясо, м'ясо. Ти должна була купити мені. І що ти приперла? Два пакета якої-то фігні. Задовбали своїми правилами. На шторах не виси, з мусорки нічого тягти не можна, собачої миски їсти не дозволяють. Принесла мишу, так мене з нею додому не пустили. Ех, не життя, а суцільна травма. Ще й маман повсюду бігає за мною. Давай чесатися, давай чесатися. З кухні тефтельками дуже хорошо пахне. Такі запахи, а в тебе там фаршика лишнього не осталось, не после приготовления? Якщо осталось, принось мені, пожалуйста. А тільки риса туди весь вибери, потому що мені рис не можна. Я сам це придумав. План на день. Довести маман до сказу, а потім зробити вигляд, ніби я така чемна, гарна кіцька.